Потому что
6 ближайших лет нужно решить кардинально эти проблемы.
6 ближайших лет надо в войне победить.
Перевернуть тенденции сегодняшнего дня.
Пока вот эти ближайшие 6 лет надо в войне победить. А чтобы в этой войне победить, надо обратить...
Ну что вы пытаетесь меня поймать и не можете? Я сразу сказал, после СВО следующая проблема.
Да я как раз, что вас ловить, если вы сами каждый раз попадаетесь? Да не будет никакого после СВО.
А вы говорите, а на фронте?
Вы, к сожалению, не хотите увидеть, что после СВО будет следующая война.
Саш, скажите, пожалуйста, остались ли участки фронта, где враг пытается атаковать? Или с его стороны это уже окончательно оборона, глухая, эластичная, там по-разному ее называть сейчас можно? Как себя ведет наш противник?
Да противник воюет в полную силу, и нельзя сегодня сказать, что это люди с потухшим взором, опустившимися руками, и он бредет в нашу сторону, держа записку о том, что он готов сдаться. Да нет, конечно, контратакуют везде. И если им удается, они выбивают нас с позиции, мы выбиваем их снова с этих позиций, мы идем вперед, отбираем. Да, у них с артиллерией сейчас не очень, потому что снарядов чуть меньше, но, извините, FPV, вообще беспилотная авиация, ударная и разведывательная, это у них в полную силу применяется. Да мы сами ощущаем. Нам надо, мне кажется, и я так говорю сам себе, надо быть готовым к войне с очень сильным противником, а не с какой-то жижей, которая еле-еле говорит на украинском языке. Нет, противник силен.
Саш, то есть мотивированная публика там еще остается?
Як ви оцінюєте їхні заяви і ймовірність наступу? Теж, можливо, маєте якісь свої думки з приводу того, який напрямок вони можуть обрати?
Ну, чесно кажучи, заяв росіян, окрім певних публікацій в пресі, в тому числі в «Медузі», ну, я не побачив. Ну, там хіба що Шойгу казав про формування армій нових, але до кінця цього року. Ну, от, тому велику міру ми з вами коментуємо зараз те, що з'являється в пресі.
Ну чому тільки в пресі?
Зарубіжній, російській захід.
Пане Денисе, дивіться, є такий зрадник Пушилін, там він вже чіткі терміни поставив на окупованих територіях, там цифра, там 300 тисяч, це те, про що і раніше ми говорили. Тобто і це вже зараз відбувається.
Пушилін чудовий взагалі, насправді, чудове джерело отримання інформації. Давайте ми ще з Пасічником просумуємо, і взагалі буде бомба.
Ну, він нас не джерело інформації. Наш джерело інформації – це люди, які безпосередньо з окупованих територій кажуть, що там посилилися саме зараз рознарядки пішли, сформували різного рівня мобілізаційні пункти, тобто мобілізація йде, і це від людей.
Давайте тепер по-серйозному. Мобілізація йде в так званих ДНР, в так званих ЛНР, починаючи з 19 лютого 2022 року, якщо мені пам'ять не зраджує, тоді то було оголошено мобілізацію, типу для того, щоб захищати ці території від України. Це було, скажімо так, останній дзвінок перед початком війни широкомасштабної. Там вже підгребли всіх чоловіків, які тільки можна було підгрести для того, щоб воювати з Україною. Так само мобілізація, на превеликий жаль, розгортається і на окупованих територіях України, Херсонська і Запорізька області. Там так само після так званих виборів, які там наче були сфальшовані, зараз буде посилена мобілізація. Стосовно того, чи буде наступ, де він буде, коли він буде. Значить, на сьогоднішній день наступ на нових фронтах та нових напрямках, це зараз особливе побоювання викликає Харків, наступ безпосередньо на Харків. Кажуть там про можливі наступальні дії на Київ, напрямку Києва, Суми і таке інше. То на сьогоднішній день немає військ для того, щоб розгортати наступ на Харків, на Суми і на Київ. Військ на цих напрямках нема. Чи можуть вони з'явитися? Можуть. Що для цього потрібно? Потрібно підсилити мобілізацію на території Російської Федерації, не на окупованих територіях України, там включно там Донецька область, Луганська область, значить, Запорізька, Херсонська область, а саме на території Російської Федерації, для того, щоб сформувати відповідні сили. Так, там може бути 300 тисяч і 400 тисяч чоловік, людей для того, щоб їх сформувати. Далі потрібен час для того, щоб їх оснастити, навчити, далі розгорнути. Ну, тобто квітень, травень – це не той термін. Якщо, звісно, там десь во глибині сибірських руд вже не зібрано армію, і вони там найближчим часом не будуть її перекидати сюди. Але ознак поки що таких нема.
Угу.
Тепер стосовно наступ як такий. Безумовно, наступ на тих напрямках, які зараз є, основні напрямки, які зараз вже є гарячими, це Лимано-Куп'янський напрямок, Бахмутський напрямок, захід від Авдіївки, захід-південь від Мар'їнки і південь України, він можливий. І про це кажуть. Зокрема, командуючий сухопутними військами казав про те, що існує сухопутними військами України, Збройних сил України маю на увазі. А тому що зараз існує угруповання військ, яке може в найгіршому варіанті розвитку подій здійснити наступ на певних напрямках, які вже є. Так само про наступ казав і Володимир Зеленський, президент. Тому наступ може бути на тих напрямках, які вже зараз є гарячими. Для того, щоб розгорнути їх на нових напрямках, як я вже казав, зараз сили цього немає поки що в Російській Федерації.
Пане Денисе, а от якщо стосується техніки, чи є в них можливість накопичити таку кількість важкої техніки, щоб цей наступ це не було там 200 на 300 метрів?
Ну, це наступне питання. От коли ми кажемо про наступ на нових напрямках, знову ж таки, повторюємо, Харків, Суми, Київ, те, що зараз активно розганяється і мусується. Питання техніки, от правильне питання. Чи є в них така кількість? Є сумніви, що вони зможуть укомплектувати в штатній чисельності техніку таке угруповання, яке могло б ефективно вести наступальні дії на такі міста, як Харків, зокрема. Знову ж таки, згадуємо про це. Тобто, коли я кажу про оснащення, про навчання, от я маю на увазі якраз питання стосовно штатної комплектації техніки.
Угу. Пане Денисе, я в свою улюблену тему, от вже 3 дні Оксана регоче, що мене ніяк не попускають бойові таджики. От, а я дивлюся, що це не попускає також і всю силову вертикаль Путіна, бо вони усіляко відпрацьовують і Слідственний комітет, і ФСБ, та хто там тільки не виходив з українським слідом, і фактично їх як шкідливого кота тицяють в те, що він наробив у тапки. Бо ІДІЛ сьогодні зранку черговий раз опускає всіх силовиків і Росію, зокрема, своїми заявами. В газетах друкують, в інтернет пустили, відеоролик запустили. А їжачки продовжують плакати і колотися, і лізти на кактус. Бо от Центр протидії дезінформації нам допомагає, навіть підтверджує, вони розповсюджують, наприклад, інформацію, що Укрпошта спалилася, це український слід, вони марки випустили. Ви бачили ці марки, які вони ніби показують, що ось вони. Ну, от Крокус Сіті Холл палає, це марки Укрпошти, кажуть, вони є. Ну, одним словом, чому вони так вперто самозакопуються з цієї точки зору, коли вже самі іділівці скоро будуть готові показати всіх учасників підготовки і проведення цієї операції? Що це їм дає? Невже це їм дає якийсь карт-бланш щодо обстрілів або вимог, або руху по лінії фронту? Я не розумію.
Де ці марки продаються? Дуже цікаво навіть стало. <laughs> Не бачив продажу. Може, нам ще спецслужби Російської Федерації вкажуть, де їх можна в Києві купити ці марки, тому що навіть я зацікавився.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.